Розділ 5. П'ятнування. Другого дня зранку чистили зброю. Весело лаштувалися в далеку дорогу на промисел, виконуючи сірків наказ Як на промисел рушати, то найперше треба зброю в порядку мати. Тож не в жарт готувалися до поважного діла, як на війну йдучи, посідали на призьбі навпроти сонечка. Порозкладали причиндаля перед собою на траві, і закипіла робота. Кожен чистив свою Наталка Вінчестера, старий Сірко теж Вінчестера, Гриць – свою японку, а Григорій трилінійку. Гвинтівка була новесенька, але Григорій розібрав її до шрубика, хотів перевірити, чи все в ній в порядку та й для вправи, чи не забув, як те все робиться. Старий сірко поглядав якийсь час з боку пильно, чи в добрі руки потрапила іграшка, а потім посміхнувся задоволено і почав розповідати майже ділом, як то він тую іграшку дістав. Ти, синку, не думай, що то так собі. Ти знаєш, що то за гвинтівка? Нуж, то від самого можна сказати, найбільшого генерала, від самого Блюхера гвинтівка, еге ж. І розповідав дід про те, як вони підписували оце контракт з ОКДВА на м'ясо Оленяче, випряче тощо, як він зустрівся з Блюхером, і як той блюхер, що з ним вони зналися ще від громадянської війни, відтоді як били разом всю білу контрреволюцію та Япошків. Отже, той блюхер, зрадівши несподівані зустрічі з старим ветераном революції, подарував йому ветеранові. тобто Оцю гвинтівку звелів якомусь великому начальникові принести її зі склепу на гостиниць від нього ветеранові революції та й знаменитому мисливцеві на цілий СССР, а передаючи власноручну та урочисту гостиниць, ще пак і рече Візьми, та не підкачай, даю в надійні руки цю геройську зброю. Дід заскалив око і враз весело зареготався чомусь, а по якимсь часі мовчанки закінчив. Гадав, вражує мами, хороший він чоловік, і бо свій чоловік той, блюхар. Он як. Григорій не втерпів, щоб і собі не засміятись, але з іншої причини. А може, й з тої самої, що й дід. Власне, засміявся при думці, як часто само життя створює каламбури, такі, яких і не вигадаєш. Дійсно, гвинтівка це непроста і дійсно потрапила в надійні руки. Чи справді ж він не діє? Він підіймав її вгору і дивився крізь люфу на сонце, дивився на блискучу спіраль всередині, офарблену в спектральні кольори, клав на руку, чи добре збалансована, бавився, як іграшкою. Наталка поглядала скоса, закопиливши скептичну губу. Хіба так з рушницею поводяться? Чого він заглядає в неї, як сорока в кістку? Сама вона орудувала вінчестером, мов досвідчений вояк. Швидко розібрала до дрібничок, вправно все перевірила та вичистила, змазала, і вже збирала докупи. Григорій перевірив гвинтівку і дійшов висновку, що має добру рушницю, добру тим, що була вона старого випуску, точно і чисто зроблена, і не була ще в ділі, от тільки не пристріляна ним, але то ще буде час. А тим часом охота була побавити наталку. Бач, як задрала губу насмішкувато. Він воськався з закривкою і ніяк не міг дати їй ради. І так її тикав, і сюди завертав, а вона все розпадалася, не трималася купи. Аж ну Наталка почервоніла, далебій від сорому за нього. Та старого не проведеш. Ворушив усміхнене вусом, мовляв Дурій, дурій, не бачу я. Проте і запитав А чи ти ж стріляв коли, чи вмієш, а? Чи вмієш? Григорій почухав голову. Не пробував, може, й умів. Не святі ж, горшки ліплять. І того правда. Прочистили і позбирали, погримали трішки закривками, потім перевірили набійниці, понабивали їх, кожен до своєї рушниці, бойовими патронами повні. Набійниці були добре приладовані проти дощу й роси, та й щедрого полювання. Насаджувані на ремінь по 4 і 5, вони вміщали велику кількість набоїв. А як все вже було пороблено і прилаштовано до вимаршу хоч зараз, старий Сірко подивився з під долоні через пать та. А катнино, Гриці, вон туди. махнув рукою ген на той бік під синю сопку. Та візьми крейду, крейду, не забудь. Гриць вже знав, про що йде, метнувся до комори, а тоді скочив на буланого і подався через спать. Туди, деген під синьою сопкою, зіходячи на неї по сонячній галявині, стояли рядком старі високі кедри. Туди було щонайменше 600 метрів, там зіскочив з коня і став щось ворожити, по якимсь часі веселе примчав назад. Поп'ятуємо трохи, пояснив Григорієві. Не знаю, що то таке. То наші стрілецькі вправи. В Вп п'ятно стріляти, значить, вплямо, попробуємо, а то, може, позабували. Еге, <грає> згадав щось старий. Бач, а ще одно провірити. Пішов до хати і виніс щось у новенькім чохлі, подав Григорієві. Оглянь, ну, синку, це наталчине, але чи то щось путнє?» В чохлі був цей сівський, семикратний військовий бінокль. Григорій витяг його і не вражий тобі дід, тож на бінокля він хоче провірити. Оглянув, покрутив. Подивився запаті, на кедрах було крейдою понамальовано звірячі голови. Правий бік бінокля темнив. Добрий бінокль, лише одна лінза попсована. А що це таке лінза? Це дід. Та оце ж, ж скло. Ось подряпане, бачите. Отож така в нього господиня. Тут Наталка відібрала бінокля. Таке. Це зовсім добрий бінокль. Крутять. А вже ж. Тимто ти ним не так добре й орутиш. А це Гриць, а дід. А глянь же, та й скажи, що то там понамальовано. Щось білі, а не розберу. Наталка приклала бінокля до очей, довго ворожила з ним зосереджено, знизувала плечима, а далі відняла його і глянула пильно так та. Тю. Та там роги понамальовувано, оленячі голови. Всі зареготалися. І сама Наталка теж, а Гриць по батьківському бідна дитино, аж упріла, видивляючись в тому року. Коли ж він неправильний, я ж кажу давай лиш сюди, бо ти своїми очима тільки струмен портиш. Дід відібрав бінокля і передав Григорієві. А тепер заряджати. Ні, струвайте. Синку, будеш дивитися, як ми будемо мазати. А як щось цікаво, глядиш, скажеш. Так ото біліють, значить, оленіші голови. Добре, бо по сезону. Ложись. Скомандував раз по-військовому. Всі брикнули посеред двору на траві рядочком, і дід теж зліва, крайня наталка, потім Гриць, потім дід, а потім Григорій. Собаки теж полягали рядочком збоку, новосолоплювавши язики і нашоришивши вуха, дивилися на людей. Очікуючи Зараджай. Стріляти по п'ять разів лише. Права оленяча голова наталчина, потім Грицева, і так за порядком. Стріляємо всі разом чи по черзі. поцікавився Гриць. По черзі перша Наталка. Та не габайтеся, вражує мами. Не псуйте, куль. «А вже ж!» Вставила Наталка в тон. Заб'ємо кедрину, кандьор буде. Починаю. І глянувши скоси на Григорія, що пильно націлився з бінокля по мішені, раз по раз вистрілила п'ять разів. Швидко. Тю. зробив Гриць при кінці, імітуючи свист кулі. Собаки схопилися і кинулися вперед, але Наталка вклала їх назад криком. Вони лежали, дрижачи від нетерплячки, а Гриць, пішли по молоку. Сі! От мазилка. Об'являю себе ударником і йду по сметану. Пішов. І так само раз по раз отстріляв своє. З тією швидкістю Григорій дивився пильно в бінокль, але нічого не зміг зауважити. Лише після останнього пострілу щось бризнуло з боку неалинці. «От Отбив, Грицю. Що? Гілку. Неправда, то ріг одлетів. Старий гитав головою. Що ви робите, дітки?» Та ж потім боці, сопки, так ваші кулі свистять, що там порозбігалися все живе і мертве. А стара сірчиха вийшла на ганок і стояла, під першою рукою підборіддя. Мати Божа, подуріли, і що вони виробляють? Як на війні, прости господи. Після Гриця стріляв старий сірко. Він вмостився і, не кваплячись, випустив своїх п'ять куль, після кожної, промовляючи, пішла. Пішла мила. Наталка, що пильно дивилася, як стріляв батько, в кінці серйозно зауважила: Таке, спортили ви дерево, тату. Воно б ще росло. Смійся, смійся, а воно, може, й не спортив, дочко. Останній стріляв Григорій. До правди, він хвилювався. Був він на різних стрільбищах і не був новаком в стрілецькому ділі. На всякі зброї мисливській і немисливській, як кажуть, зуби з'їв. Мав навіть колись ворошиловські значки і на всяких змаганнях стрілецьких пописувався знаменито, але тут, на цім іспиті, на цім виямковім змаганні хвилювався, і рушниця нова, невивірена, і іспит складати треба незвичайний, змагатися з стрільцями, яких далебі ще не зустрічав у житті. Коли б йому хтось колись запропонував змагатися з дівчиною в стрілецтві. Він посміявся б і взяв би те за злий жарт. Але тут бачив, що може бути побитий і то саме дівчиною. А що як гвинтівка мотає або забирає вік, аж під йому на долонях виступив. Ну ж, ну, поставив рамку на 600. Прицілився пробно. Раз. Вдруге, Наталка серйозна От бач, як треба. Це, власне, і врятувало справу. Налагодивши враз його, як тугий лук. Раз по раз він вистрілив п'ять разів, так же швидко, як перед тим Наталка й Гриць. За останнім пострілом всі враз схопились, стрільці і собаки, і подалися стрімголов через пать. Старий Сірко ледве поспівав верхи. Наталка летіла попереду, перестрибуючи пеньки і колоди, як та дика коза. Спершу вона була за Грицем, але обдурила. «Грицю!» Постривай, щось скажу. Грець згаявся, і Наталка зі сміхом прилетіла мимо, а за нею заливай, голосно гавкаючи: А тепер доганяй, не будь дурний. Старий Сірко тюпав верхи на буланому. Вісової віри. Ну ну, чисто тобі гурани. І сміявся задоволений. То є плем'я сіркове. Наталка була вже біля кедрів, перша, обдивилася всіх оленів. Намальованих на товстих кедрах, і стояла, надувши губи та длубаючи пальцем по батькові мішені. Я ж казала, тату, що ви спортили дерево. Гляньте. В оленячій голові було п'ять дірок, одна біля одної майже. В наталченій мішені чотири кулі лягли кункою посередині, п'ята ген вгорі влучила в ріг. Все таки не пропала, потішав батько. І ріг на щось здасться». Добре, добре, а гриць, та то я його неправильно прималював, ця куля пішла геть. В Грицевій мішені п'ятої кулі взагалі не було, лише чотири продірявили голову в різних місцях. Добре, добре, бубонів старий Сірко. Казав, казав, не спішіть, бісове віре, пропала куля. Григорій здалеку поглядав на свою мішеню, і йому душа втекла в п'яти. Жодної дірочки в мішені. Підійшли. Ого. ляпнув Гриць рукою по плечах Григорія. «От це да, «От це да так да. В оленячій голові не було жодної дірочки, зате над головою, півліктя вище, ніби хто ж мене ткнув. п'ять куль. То да, похвалив старий сірко. Я ж так і знав. Лягли купкою. А з другого боку розвернуло стовбур геть чисто, повиривавши шматки. От хто справді спортив дерево. Знаменита гвинтівочка, знаменита, чи як довбе. Спасибі блюхерові, тішився старий Сірко. Знаючи, стрілець. Добре з тебе ціло, цинку. Що трохи вище взяло, то нічого, то рушниця забирає точка вгору, робитимеш поправку. Рушниця як рівка, треба до неї принуровитися. Призвичаєшся, та як отак кластимеш кулі, ніщо від тебе не втече. Я вже бачу, а гвинтівочка, дай бог здоровля тому блюгерові. Назад, так само на випередки, але тепер організовано. Спершу вишукувалися в ряд і попросили старого бути за суддю. Добре. Сірко об'їхав конем навколо змагунів, важно оглянув їх, а тоді став збоку, як генерал на параді, підняв руку і подав команду по військовому. Бігом, марш! і махнув рукою. Змагуни зірвалися і пішли навзаводи, а за ними собаки. Тепер наталці не треба було вдаватися до хитрощів, вона летіла тріумфально попереду. Григорій, що теж колись був бігуном, даремно намагався перегнати. Ні, таки вона бігає, як коза, а мати спостерігала все те з віконечка і сміялась. Подуріли, зовсім подуріли разом з дідом. Старі було весело дивитись на тих, що подуріли, та й стрибали по паді, як гурани, що то є молодість, і милувалась та тішилась з дочки, що вийшла переможницею. На тому змагання ця своєрідна сіркова Олімпіада не скінчилась. Повернувшись, стрільці почали виробляти ще різні стрілецькі коники. На те благословив сам Сірко з сентенцією, мовляв Гулять так гулять, стрілець мусить стріляти. А начиння, хвала богові, у зірка ніколи не бракувало. Того й рід вийшов стрілецький, аном лиш наробім ще шелесту. І вони наробили ще шелесту, показували по черзі трійки. Розваги для. Гриць стріляв гільзу, покладену на стовпець, на 50 кроків стріляв її в денце з бойового. Після пострілу гільза цвірінчала десь. Григорій, стрельнувши для проби кілька разів у стовпчик і звіривши остаточну рушницю, стріляв у підкинену бляшану банку від пороху, набиту піском. Та найцікавіший номер демонструвала Наталка. Вона сікла локшину. Так називають мисливці цю оригінальну і трудну вправу. Стромила свій мисливський ніж в пень лезом до себе, підсунула пень до товстої підвалини коло комори, а тоді принесла з хати бердану, що стріляла кулями без оболонки, і, одмірявши 50 кроків, стріляла, лежачи в лезу ножа, вистрілила 10 разів. У бабіч ножа в підвалені було по 8 половинок куль. Вони глибоко повлітали в дубову підвалину. Це й називалось на мисливській мові. Сікти локшину, лише дві кулі в грузлії ціляком зліва. Старий Серко спостерігав, спостерігав все те, та й собі не витримав, став показувати, як він колись стріляв, як був молодим. Він вийняв з кишені кілька мідяних грошин по три та по п'ять копійок і звелів Грицеві кидати їх по одній вгору. Згадував, як вони колись бавились, мисливці цепто з молоду. Було поз'їздяться на базу у Владивостоці здавати панти, та й давай дуріти, накуплять горілки, боєначинні на цілий рік, повиводять зід місто на сопку і там влаштують стрільбище, стріляють по грошах, в лед на могорич. Ось так. Грець кидав у угору п'ятака, а старий Сярко бистро ловив його на мушку. Після пострілу п'ятак щезав. Лише чути було, як він десь сюрчав після з удару з кулею. То було весело. Регіт стояв на подвір'ї, коли старий сірко, після кожного пострілу, примовляв, зітхаючи: Ось так колись, і я стріляв, як був молодим. Ось так сірки бавились собі з нічев'я. Ні, відбували муштру на весело перед тим, як вирушити на довгий час в тайгу, в далеку дорогу, на суворий і тяжкий промисел. П'ятнували. На те. Мовляв, старий Сірко, щоб око було метке, а рука тверда. А рушниця щоб була вірна. Всі аудіокниги доступні на сайті букбіц.орг.